Сьогодні твій найкращий день, день народження, і я тебе вітаю і бажаю тобі, щоб ти завжди світився, як в небі сонечко, і щастя поруч бігало з тобою навкруги. Такий вродливий, класний чувак, такий, як в казці, мужній козак. Тобі дарую я пісню свою, танцюй зі мною, happy birthday to you. З днем народження тебе вітає уся земля, хай буде в тебе все, так як у короля, щоб було завжди здоров'я, щаслива була доля. Вітаю я тебе, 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 з днем народження тебе.
Привет! Привет!
Бажаю тобі здоров'я, щастя і багато всього найкращого.
Спасибо! Привет! Привет! Как дела?
А це тобі
Говорят, именинника еще не может быть.
Тримай. Мы взяли воду купили.
А оце, щоб на майбутню машину ти повісив прапор України. Добре?
З днем народження! З днем народження! З днем народження! Давай, велику маленьку кульку. Ось, ось, ось така, іще, іще, іще більше. А тепер здуваємо. Знову надуваємо, надуваємо. Піднімаємо, піднімаємо, підходимо, підходимо. Ось так, ось так. Вкладаємо, вкладаємо ручки. Давайте ніжку, ніжку спробуємо. Ось так ніжку. Ой, ой. Ой, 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 ой. Ось так. Сосиски. Сосиски. Добре, на рахунок три ми гучно-гучно кричимо назву нашої команди. Один, два, три. Сосиски! А може ось так зробимо? Підходить? Ложки, мені здається, ось сюди потрібні. Ось сюди.
Сюди не підходить.
І Майнкрафт. Та кричи, мармеладки! І ось.
Віддавай, всі, кульку віддавай, кульку віддавай. І стрибай, віддавай. Давай, давай, всім віддавай.
Віддавай.
Молодець.
Ось так.
Давай, давай.
О, о, оце так. Так, і ось, і стрибай, стрибай туди. Так, молодець. Ого, який
Давай сам. Так, так, так. Тримайся вийшло.
Давай, там обережно. Підійму і клади, клади нагору, нагору. Пролізай, пролізай, давай, давай, давай. Пролізаємо, пролізаємо. Пролізай, пролізай.
І повертайся наступне завдання. Друзі, повертаємось і слухаємо наступне завдання. Адже скоро будуть подарунки.
Так, давай, давай. Усі підходимо до мене. Усі підходимо до мене. Давайте, давайте, ось таким чином. Добре.
Давайте, але тільки нашому чарівному.
Так, давай, давай, давай. Давай. А ми зробимо справжній павучок.
Давай, давай.
Так, Вань, підходь, підходь, я як павучок, як павучок зроби мене.
Оце так, оце.
Пролізаємо останній раз, як павучки, зробимо наступне завдання. І підходимо до мене. Усі, усі підходимо до мене.
День народження. У кого це день народження? У тебе день народження.
Давай, підходь, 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 вставай, ось сюди.
Підходь.
Вставай сюди, привіт, давай знайомитись, привіт, як тебе звати? Приємно познайомитися, а скільки тобі рочків виповнилось? 5. Ого, нічого собі, ти вже такий великий.
Ну що ж, друзі, сьогодні треба привітати Ваню з днем народження, так?
Так, повертайся, ось так, повертайся.
Ви вже вітали його? Що ти побажаєш Вані? Що ти йому побажаєш? Торт? Так, добре, а ти?
А я побажаю большой трек.
Ого, великий трек? Це хочеш, так?
А у меня есть набор,
Так, оце так. А ти що побажаєш?
Батарейки в его динозавра, которого и подарили ему.
Ого, це так. А ти що побажаєш?
багато подарунків.
Багато подарунків, це подарунки.
Давайте так, я вам буду називати предмет, якщо ви зі мною згодні, якщо він схож на мильну бульбашку.
Ми будемо плескати в долоні. Якщо ні, то тупати ногами. Домовились?
Да.
Давайте так. Починай.
Так, друзі, мильна бульбашка схожа на мандарин.
Так.
Вона будинок.
Ні.
Вона глобус.
Так.
Вона яблуко в саду.
Так.
Вона інтернет.
Ні.
Молодці, друзі. Готові побачити наші мильні бульбашки. Давайте, давайте, ось бульбашки, подивіться, скільки багато наших мильних бульбашок.
Отстань, говорю!
Давайте! Так, трошки відійди, трошки відійди.
Большой, большой,
Три! І оп, ось така велетенська, велетенська веселка. Давайте, Давайте, друзі, лускаємо, лускаємо. Давайте, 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 веселіше, веселіше. Веселка, дивіться. Оце так, нічого собі. Лускаємо, лускаємо. Три. Чіпі, чіпі, чапа, чапа. Во. Оце так, як багато, багато наших бульбашок. Оце так. О. Давайте, давайте, друзі.
З тобою бажання. Яке ти хочеш бажання загадати? А ну давай, мама тебе слухає, тому, мабуть, все збудеться. Загадав бажання?
Три.
Оце так.
Так, давай ще раз спробуємо. І один, два, три.
Оце так.
І ще раз. І один, два, три. Два, три. Один, два, три. Один, два, три. І один, два, три.
Тримай. Треба дуже сильно дути, домовились? Тоді один, два, три. І дивіться, хто прийшов! Підходьте з ним танцювати! Ну що ж, Ага. Ага. А не віддам, а не віддам. Жартую, тримай. Тобі що зробити? Меч, квіточку чи собачку?
Собачку.
Собачку. Ой, собачка вийшла. Вийшла собачка?
Давайте, давайте. Birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Ну що ж, скільки тобі виповнилось років? Усі разом рахуємо до п'яти. Рахуємо п'ять. Ти задуваєш свічку та загадуєш бажання. Домовились? Готові?
Один, два, три, чотири, п'ять!
Задувай свічку, ура!
Кусай, кусай, кусай тортик!
Кусай тортик, кусай, кусай, кусай!
Народження!
Цілуй маму.
Народження!
Давай! Що хочеш?
Свинку! Вот это!
Усіх накусив? Так? А ну давай. Свинка сподобалась.
Время, на время.
Ой, обережно, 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 тримай. Це я заберу. Все? Усе з'їв чи ні? Свинку повністю, я зрозуміла, я почекаю. Давай, їж, їж, їж. Сподобалась свинка? Ой-ой-ой, і кріпер. Усі сподобались. Ну що ж, давай ми залишимо тортик іншим, так? Давай залишай тоді мамі наш тортик.
Тебе вітає уся земля, хай буде в тебе все, так як у короля, щоб було завжди здоров'я, щаслива була доля. Вітаю я тебе, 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 з днем народження тебе, вітаю уся земля, хай буде.